За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку від вживання нікотинового диму помирають передчасно понад шістсот тисяч людей. В середньому одну сигарету викурюють в десять затяжок за п'ять хвилин. О, під час цього процесу тисячі шкідливих хімічних речовин проникають до організму. Окрім цього, зазначають, що легкими цигарками курці завдають собі анітрохи не менше шкоди, ніж любителі міцнішого тютюну. Запобігти нікотиновій залежності та розкрити стратегію привабливості паління намагаються лікарі Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Саме тому в місті організували акцію «Куріння чи здоров'я – тобі обирати», яку присвятили Всесвітньому дню без тютюну.
Сьогодні, проводячи таку акцію, ми говоримо про те, що тютюнопаління є шкідливе для організму. Тютюнопаління викликає ряд захворювань, як хронічних, аж до онкологічних захворювань. Кожен курець собі вкорочує життя на кілька хвилин. І кожен курець сьогодні, прослухавши нашу інформацію, може просто прорахувати, скільки пачок на день він використовує і наскільки часу він собі вкорочує життя за день, за тиждень, за місяць, за рік.
Оксана Чайчук зазначає, що окрім інформування населення про шкідливий вплив тютюну, необхідно також ухвалювати відповідні законодавчі рішення. За даними МОЗ, темпи зниження рівня куріння в Україні поступаються європейським. Останнє дослідження, проведене у дві тисячі сімнадцятому році, показало, кількість курців в Україні зменшилася лише на шість відсотків, тоді як у країнах Є С – на дев'ятнадцять відсотків. Щоб посприяти мінімальному вживанню тютюнових виробів, у дві тисячі двадцять другому році підписали закон про заборону куріння в громадських місцях.
Хотілося б, щоб населення знало, щоб люди знали, що громадськими місцями вважаються зараз навіть і автобусні зупинки чи зупинки громадського транспорту, не тільки заклади громадського харчування, чи кінотеатри, чи театри.
Окрім цього, нещодавно Володимир Зеленський підписав закон, згідно якому середня вартість пачки сигарет зросте на сорок гривень. На таке рішення люди відреагували по-різному.
Меньше курить буду, мабуть.
Ви будете продовжувати це якось вплине на те, що ціна на цигарки зросте?
Ну, конечно.
Будете менше курити?
Так, і, м- мабуть, може, даже бросать буду.
Я позитивно ставлюсь до цього законопроекту, я би також його підтримала. Усі європейські країни мають дуже високі ціни на алкоголь і е, тютюн. Нічого, якось звиклися, живуть і здоровіші, тому я за.
Чесно кажучи, важко відповісти. Я взагалі не вважаю куріння це щось адекватне, тому що це дуже великий удар по бюджету, в першу чергу, <laughs> якщо вже впустити момент зі здоров'ям. Тому я думаю, що це мав би бути дуже хорошим поштовхом для того, щоб кинути палити.
Щоб збільшити кількість курців, виробники тютюну вдаються до різних методів. Зокрема, це використання стильного дизайну пачок сигарет та нікотинова продукція у вигляді цукерок. В такий спосіб вдається створити ілюзію безпечності паління. Важливо пам'ятати, кожен із нас несе особисту відповідальність за своє здоров'я.